Ми продовжуємо програму «Майдан ТБ». І зараз до нас у студію завітав постійний експерт програми «Майдан ТБ» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Продовжуємо говорити про мінські переговори як про найактуальнішу тему на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, яке ваше відношення до цих переговорів і як, на вашу думку, до чого можуть призвести ці переговори?
Ну, ви знаєте, переговори, коли триває війна, може бути тільки в двох форматах. Або це перемовини заради укладення ганебного, тобто визнання своєї поразки, або, відповідно, перемовини, які визнають нашу перемогу.
Угу.
Все. Більше іншого нічого не дано. Все інше, треті варіанти, все, що розповідають, те від лукавого. Тобто, про що йдеться? Якщо ми погоджуємося на формат перемовин, ми маємо чітко визначити, що ми хочемо від другої, третьої сторони конфлікту, відповідно від Л Н Р і Д Н Р. Або ми визнаємо територіальні втрати і фактично де юре визнаємо факт існування цих двох республік і відповідно втрату значної території України.
Угу.
Це один момент. І з усіма витікаючими звідси наслідками, а це саме руйнація економіки України, бо згідно тієї домовленості ми змушені будемо відбудовувати економіку тих регіонів, більше того, відновлювати соціальну інфраструктуру, тобто фактично брати на себе тягар відновлення зруйнованої росіянами економіки.
Угу.
І другий варіант – це визнання своєї перемоги. Але тут пан президент має визначитися, бо він постійно говорить, що він президент миру, а не президент війни. Відповідно, що людина е, більше перевагу віддає першому варіанту, себто визнання де юре е, факту існування двох республік – Л Н Р і, відповідно, Д Н Р. В такому випадку пан президент, відкинувши всю ту дипломатичну, скажімо, ширму, якою прикриваються всі ті перемовини, має вийти з заявою до народу і чітко сказати: мир з Росією, бо саме з Росією мир, а не з якимись там квазіреспубліками, можливий за тих умовин, а саме визнання їх суверенітету і, відповідно, те, що фактично ми закладаємо собі міну повільненої дії під відвалини державності України.
Угу.
Бо фактично про що йдеться? Давши приклад одним регіонам, а саме Донбасу, ми фактично, ми фактично розширюємо територію того сепаратизму саме в озброєному вигляді на подальше, на Донеччину, на Запоріжжя, на Дніпропетровщину, Херсонщину, Одещину.
Так, тут же мова йде не тільки про ці регіони. Далі скажуть, нам пів України потрібно.
Себто регіонів досить багато в Україні, які потенційно вважаються вибухонебезпечними.
Угу.
Це стосується і Закарпаття з її змішаним населенням.
Угу.
Тобто, таким чином, розумієте, ми можемо фактично вже зараз перейти до того моменту, пересунути кордони по Дніпро фактично, і сидіти просто і вважати, що ми фактично цим зберегли територіальну цілісність. Не може такого бути. Просто пану президенту, я ж кажу, тут треба чітко визначитися.
Це один момент. Другий момент. Що дають ті перемовини? Вони наочно продемонстрували, що Росія нехтує взагалі думкою світової спільноти. Всі ті санкції, може і болюче, вони вдарили, там падіння В В П на сім-десять відсотків, але вони незначні для населення Росії. Вони їх не відчувають.
Для зазомбованого населення Росії.
Вони, вони звикли жити в злиднях.
Угу.
Вони ніколи не жили багато, заможньо, на відміну від навіть України, навіть за часів Радянського Союзу. Це те населення, яке звикло, що в них на столі черствий хліб і картопля. Все, більш нічого. Тому їм нема що втрачати, крім своїх кайданок, розумієте?
Угу.
Навіть якщо буде падіння В В П двадцять відсотків, вони не відчують. Країна, де нема доріг, нема інфраструктури в двадцять першому столітті, де вона живе досі е, такими мірками вісімнадцятого століття, про що йдеться? Та ну, ну, пояснює, тим більше, що населення дійсно зомбовано. Кремль завжди можна пояснити це втручанням третьої сили, а, со, а саме е, Сполучених Штатів або знов-таки змовою світової проти Росії. І повірить населення, основний момент, що населення повірить.
Так.
Тобто, про що йдеться? Відповідно, що президент має уявляти собі цей, з чим він стикається. Що ті санкції світової спільноти, до яких, до речі, Україна чомусь не долучається, а навпаки, фактично рятує економіку Росії, ні до чого не призведуть. Єдиний момент вирішення цього питання – це продовження, як би то боляче не було, це продовження збройного протистояння. Бо наразі йдеться про те, що визнавши де-факто і де-юре існування республік, ми отримаємо збройний конфлікт чи в заповільненому вигляді, чи взагалі-то навпаки в вигляді вибуху там і просунення диверсійних груп на територію України.
Угу.
Все.
Питання, яке я запит... я задавав попередньому спікеру, чи відповідає... Росія говорить, що її військ так на території України немає. Її військ, її техніки, тобто це все там Д Н Р, Л Н Р. А чи готова Росія брати відповідальність за ці республіки? Ось на переговори Росія взагалі з чим приїхала? Вона відповідає за ці республіки чи не відповідає?
Ну, вона фактично і показала Україні, що Україна має взяти відповідальність за ці республіки. Більше того, якщо ви, е, ми є свідками того, що фактично Д Н Р і Л Н Р вже після того, як пройшли перемовини на вищому рівні, себто без залучення саме цієї сторони, відмовилися підписувати е, цей меморандум.
Угу.
Тобто та робота, яку проводять лідери світових країн, переконуючи Путіна в необхідності от саме дотримання хоча б Мінських угод, просто марнується, моментом виходять два якихось незрозумілі персонажі, які на хвилі отого сепаратизму винирнули звідкись і кажуть, фактично плюючи в обличчя тим світовим лідерам, ми не будемо підписувати ті угоди. Про що це свідчить?
Тобто Путін просто насміхається над світовими лідерами. Вони йому чотирнадцять годин переконують, він начебто погоджується, зображуючи якісь моменти там.
Так, а потім каже, я взагалі-то тут не сторона конфлікту, он, он до них питання.
Взагалі, хлопці, які до мене претензії? Он де є де, фактично дві республіки, якими Україна має домовлятися.
Угу.
Тобто таким самим чином Росія піднімає авторитет Л Н Р і Д Н Р до рівня сторони перемовин, чого Україні не варто допускати.
Угу.
І, до речі, сам момент присутності цих двох лідерів самопроголошених в той час, коли там присутній президент України, ставить під великий сумнів взагалі ці перемовини. Для чого їх було запрошувати? Або їхати безпосередньо пану Порошенку. Це фактично йдеться про те, що і Росія фактично витягнула перемовини на рівень Україна, Луганськ, Донецьк.
Угу.
Все. От. Тобто план Путіна, незважаючи там на той формат, нормандський, мінський, він фактично блискавично вдався. Тобто чотирнадцять годин перемовин не про що. Висунули пункти про те, що Україна має надати фактично автономію цим двом областям, фінансування, вибори.
Угу.
Ну, погодьтеся, про які вибори навіть згідно законодавства України може йти мова, якщо один мільйон переселенців на території України. Якщо все свідоме українське населення просто змушено емігрувати. Кого воно може висунути?
Угу.
Яку людину, яка б захистила Україну в тому регіоні? Відповідно, якщо вибори будуть фальшуватися, вони будуть проводитися під диктовку Росії і прийдуть ті люди, які будуть представляти інтереси тієї сторони, а саме Росії.
Так, у березні вже все було продемонстровано.
Це продемонстровано. Яких ми виборів ще вимагаємо? Для чого? Щоб нам ще раз в березні продемонстрували те, що Донбас підтримує Росію, і ми фактично тоді визнаємо цей момент і визнаємо, що є якесь, скажімо, утворення, яке не визнає центральної влади України, але Україна змушена за свої кошти їх утримувати. Ну, погодьтеся, це дурня. Якщо вже так йдеться, давайте тоді вже відверто казати і дійсно будувати стіну, відрізати їх і відокремлюватися, але не годувати їх. Вже на сьогодні борг їх один мільярд доларів.
Угу.
І такий борг нас потягне просто, ми не в змозі встати на, з колін на ноги і розмовляти про те, що ми проводимо якісь економічні реформи. Тим більше, що фактично за рік після Майдану їх немає, тих реформ. Погодьтеся. А ще й наявність війни, і ще наявність фінансування тієї сторони взагалі зводить на нівець всі можливості України просто якимось чином реформувати свою економіку.
Угу. Так, тобто виходить так, що реформи ввести, в принципі, важко, так, за таких часів, а якщо їх ще й не хочуть вводити, то тут взагалі, ну, величезна проблема.
Не хочуть вже. Проблема в тому і весь момент, що, розумієте, фактично небажання проводити реформ стикається іще з зовнішнім чинником у вигляді військової агресії.
Погодьтеся, ну тут треба віддати належне мужності народу України, який, незважаючи на всі ті моменти і наявність такого незрозумілого уряду та президента, демонструє е, свою спроможність і демонструє е, своє бажання бачити Україну єдиною і суверенною.
Угу. Угу.
У нас таке взагалі якесь зазеркалля, коли президент живе окремо від волі народу, народ, не рахуючись з волею президента, продовжує війну. Бо погодьтеся, те, що відбувається зараз на Сході, це є війна, продовження конфлікту. Якщо президент вчора виступає, а він взагалі не в курсі, ви знаєте, для мене це, я вже звернувся до пана Цеголко, щоб він пояснив, що у нас наступ відбувався все-таки на Маріупольському напрямку, а не на Дебальцевському плацдармі. Тобто президент навіть не знає мапи військових дій, де воно, що відбувається. І людина, яка є головнокомандуючим, робить такі заяви, що завдяки наступу українських військ на Дебальцевському плацдармі ми відсунули лінію фронту на двадцять кілометрів.
Угу.
Так вибачте, пане президенте, наразі взяте Чернухіне практично повністю. За нами залишилося лише дві вулиці. Поблизу Логвіного другу добу точаться бої, що свідчить фактично про те, що Дебальцево в котлі. А ви навіть не знаєте те, що відбувається. Про що це свідчить? Я розумію, що ви постійно за кордоном, але є стільниковий зв'язок, ви можете зв'язатися з головнокомандуючим, який вам пояснить ситуацію.
Угу.
Але навіть коментуючи цей ляп фактичний, президент говорить про те, що наступ не свідчить про наші агресивні дії. А як це, вибачте? Як це наступ може, це не є продовженням військових дій. Тобто ми хороші, хлопці, не звертайте увагу, ми ось тут трохи від, відберемо своєї території, відсунемо вас, але це не значить, що ми агресивні. Ну так не може бути. Уявіть собі, як армія відчуває ці посили енергетичні свого головнокомандуючого.
Угу.
Ну про що можна казати? Якщо відверто зараз в котлі знаходиться сім тисяч українських вояків, а їх блокують всього три з половиною тисячі. Це навіть за законами військової стратегії неможливо таке, бо наступаюча сторона має бути в більшості, ніж двічі, на, та, двічі чи втричі має бути концентрація як важкої зброї, так відповідно людських ресурсів.
Ще й на чужій території, там, там втричі так говорять.
А цього нема. Вони меншою кількістю блокують більшу кількість.
До речі, чи загострилась ситуація в зоні так, так званої антитерористичної операції під час ось цих мирних ніби переговорів у Мінську за останній день-два?
Ви знаєте, ми знов таки можемо сказати, що саме мужність українських вояків зірвала всі плани Путіна. Що йдеться? Якщо б взяли Дебальцево до одинадцятого, бо як і був наказ взяти до одинадцятого саме на дату проведення отих нормандського переговорів, заявили, та лінія, так, лінія розмежування І згідно цієї лінії розмежування, Дебальцеве вже наше, ми не віддамо кордони.
Угу. Ну так, да, щоб там заявили, що Дебальцево в принципі наше, так.
Про що, власне, заявив Захарченко і заявив лідер Д Н Р.
Угу.
Що ми не погоджуємося на мінський формат вересневий, бо ми вже п'ятсот кілометрів території вже відхапали і маємо намір ще п'ятсот відхапати.
Так.
Основний момент. Уявіть собі, якщо б взяли Дебальцеве, який би козир був би в перемовинах.
Угу.
Все. Тобто Дебальцеве – це є лінія розмежування, а далі ми вже будемо розглядати Дебальцеве не як український плацдарм в наступі на Луганськ та Донецьк, а як саме плацдарм Д Н Р в наступі на територію України.
Угу.
А те, що відбувається зараз на сході, ми можемо подивитися, якщо зараз ми про, просто, я просто попереджаю телеглядачів, якщо після героїчної оборони протягом тижня ми здамо Дебальцево, а в напрямку Маріуполя навпаки оті двадцять кілометрів сірої буферної зони не буде наступу з боку Д Н Р, це буде свідчити про те, що ми просто обмінялися територіями, що ми повернулися до так званих мінських умов, згідно з якими Дебальцево і Донецький аеропорт мали відійти Д Н Р.
Угу.
Оце буде свідчити про це. Це буде свідчити про те, що Дебальцевський котел, як власне Іловайський, це штучне явище, мета якої от саме от виконання мінських угод. Не більше того. Бо те, що відбувається, це створення штучних умов. Себто, коли є війська, але війська не забезпечуються, зв'язку немає, підкріплення нема, практично нічого нема. Ну, вибачте, як може перекрити трасу рота всього Логвінова, а її не можуть вибити сім тисяч вояків українських.
Угу.
Такого просто бути. Значить, не стоїть питання розблокування Дебальцевського котлу. Все, інших питань бути не може. Тут відповідь дуже чітка. Ми другий день не можемо взяти населений пункт. Причому ударами з двох сторін.
Угу.
Розумієте, ну я читаю спогади, мені телефонують, і я, ну, володію інформацією, коли мені кажуть, ми відходимо, а там є двадцять одиниць техніки, які не брали участь у наступі. Вони просто стоять і очікують. Значить, хтось дав наказ їм стояти і очікувати.
Угу.
І знову ми стикаємося з тим моментом, як і під час, якщо ви пам'ятаєте, перших котлів, так званих Луганській області, коли українські військові офіцери, саме стоячи перед вибором, чи то рятувати життя команди своїх підлеглих, чи відійти на територію супротивника, змушені були вибрати другий шлях, і їх звинуватили тоді у державній зраді. Те саме відбувається і зараз, коли п'ятдесят п'ять українських вояків, яких фактично бросили, кинули на призволяще, відійшли на позицію не з метою зради, з метою збереження власних життів, щоб потім все ж таки своєю кров'ю, своєю звитягою виконати військовий обов'язок перед Україною.
Так. Цю територію відбити.
Зараз знову звинувачення.
Яка ситуація зараз з полоненими?
Вони...
Те, те, про що ми згадуємо часто?
З полоненими важка ситуація, скажімо так, ну, велика кількість двісті чоловік, яку заявляють українська центральна влада, вона не відповідає дійсності. Це перший момент. Після боїв під Дебальцевським котлом кількість їх збільшилася. Їх і не було на той момент значно більша кількість, бо кількість військовополонених, скажімо, нівелюється за рахунок так званих зниклих безвісті. Тобто йде фактично списання втрат. Ну, будемо сподіватися, що заява пана Тендіта про обмін військовополоненими, великий обмін військовополоненими, все ж таки має під собою якісь підстави, і все-таки на цьому тижні відбудеться той обмін. Але як практика свідчить, бойовики зараз вже неохоче йдуть на той обмін, звинувачуючи українську сторону, що фактично там немає бойовиків, а є так званий мусор.
Угу.
Тобто незрозуміло хто, кого для кількості просто тій стороні виставляють в якості учасників бандформувань. От вам і вся ситуація з військовополоненими. На жаль, підтвердилася інформація щодо комбату а, кіборгів, якого взяли саме з Житомирської області з дев'яносто п'ятої, про що ми казали, Кузьміних, його нема в списках обміну.
Угу.
Тобто та інформація, яку ми давали, на жаль, вона підтвердилася. Підтвердилася інформація по застосуванню систем У Р сімдесят п'ять, сімдесят сім під час штурму Донецького аеропорту. Тобто ту всю інформацію, яку ми даємо, вона знаходить своє підтвердження. Так само підтвердилася інформація про наявність у бойовиків сучасного комплексу «Панцир один С». Вже є відеопідтвердження, але вибачте, ми ще в липні наполягали на тому, що ці установки, вони задіяні в Луганській області, вони використовуються, саме з цих установок збиті були три е, українські літаки.
Угу.
Ну, вибачте, ну чому ми чекаємо півроку і підтверджувати інформацію заради того, щоб, аби її тільки підтвердити?
Угу. То, тобто, ну, абсолютно, чесно кажучи, не зрозуміло, яким чином відбувається ця антитерористична операція, чи відбувається вона, чи ні, адже наші військові лише відходять, віддають е, межі, межі свого, межі свого кордону.
Йде вирівняння межі, так.
На, на мінських домовленостях, на, на мінських переговорах російська сторона не йде на жодні перемовини, не поступається своїми інтересами, тобто кордон має контролюватися е, терористами, п'ятсот кілометрів, які вони захопили, мають залишитися у них. Так а про що тоді домовляються? Ну, що, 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 що тоді мається на увазі під антитерористичною операцією і про що домовляються?
Ну, я, та, я теж не, не розумію, про що взагалі.
Ці два пункти абсолютно незрозумілі.
Під антитерористичну операцію взагалі не зрозуміло, що, тому що, ви знаєте, ну не може під час військових дій, скажімо, спеціальні служби керувати військовими діями. Все ж таки війною має займатися військові. Все керівництво має бути віддано Міністерству оборони, а не Служби безпеки України, як би там не було. Ми маємо чітко визнати, що це війна, а не антитерористична операція. Бо наявність в лавах терористів сорок п'ять тисяч бойовиків, ну це, вибачте, це забагато для того, щоб це були терористи.
Це бойові вишкільні одиниці, які треба нищити за допомогою саме війська. Це перший момент. Другий момент, щодо самого формату перемовин, взагалі-то не зрозуміло. Дійсно, дійсно, про що домовляємося, якщо Росія, бачучи слабину України, просто і далі намагається тиснути, вимагаючи від України територіальних поступок, політичних поступок, економічних поступок. Тобто фактично зараз йдеться про те, що Україна має виплатити контрибуцію так званим Л Н Р і Д Н Р у вигляді відновлення інфраструктури цих зруйнованих територій.
А на, на сам кінець, Меркель і Оланд, яку вони взагалі відстоюють позицію? Тобто Росія нічим не поступається, вони цим задоволені?
Суто прагматично, я розумію, у нас брак часу. Вони відстоюють суто прагматично свій захист своїх економічних інтересів. У Франції є багатомільярдні контракти з Росією з приводу Містралій.
Угу.
Відповідно, у Меркель є вкладання в економіку Росії близько шістсот мільярдів. Тобто, от рахуйте, що їм і тим, і тим треба е, зберегти от ті мільярдні е, прибутки, які підуть відповідно в бюджети Франції і Німеччини. Тому і фактично, чому і Німеччина, і Франція виступають проти е, саме економічних санкцій проти Росії. Вони захищають свої гроші, вони не захищають Україну, і Україна їм байдуже. Я ще раз хотів би підкреслити, що навіть з тих прикладів історії України, що часів першої визвольних змагань, не грецький морський піхотинець, не німецький вояка, ні польський жовнір не мав бажання воювати і вмирати за Україну. Україну мають відстоювати українці. Все. Ми маємо це чітко зрозуміти, що захист України – це суто внутрішня проблема. В цьому нам ніхто не допоможе і не повинен допомагати. У нас достатньо сил, спроможності, економічної потужності, щоб відстояти не лише свої території, але й відкинути ворога на їхні території.
Угу. Пане Дмитре, дякую вам за вашу позицію. Я нагадаю, що у нас у студії був постійний експерт програми «Майдан ТБ» Дмитро Снєгирьов. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. Щастя вам, здоров'я та миру. І зустрінемося в наступних програмах.